На крилах щасливої перемоги над смертю прилетіло крізь двадцять сторіч Великоднє Христос воскрес. Якщо усі збудовані за цей час мури звести воєдино, то навіть крізь їх холодну товщу лунатиме воістину воскрес. Колись людина не клопоталася про своє щастя, бо постійно перебувала в країні Божого світла і благословіння. Гріхопадіння перших людей розлучило їхніх нащадків з батьківщиною, раєм небесним, роз'єднало з Отцем, який і досі любить та чекає вороття блудних дітей. Обравши собі улюбленого сина, народ ізраїльський, Господь опікувався ним, даруючи пророків, рятуючи від загибелі, від повного знищення поганими. Дотримуючи обітницю, даної ще Аврааму, не покинув Господь свій народ у рабстві у єгиптян. Через Мойсея він дарував визволення і спасіння. Щоб остаточно розчулити невблаганне серце фараона, Господь послав на всіх первістків у сім'ях землі єгипетської ангела смерті. Народу ж ізраїльському через Мойсея явив таємницю спасіння. Хто ж з них увірував у слова Господні, вибирав однорічне ягня без пороку і під час заходу сонця заколював. Повністю засмажену тварину поїдали всією родиною разом з гіркими травами і пісним хлібом. Залишки спалювали, не виходячи з оселі. Кров'ю ж смиренного ягня змащували одвірки домівок. Коли ангел Господній бачив двері, обмазані кров'ю, то обминав цей дім, не посилаючи смерті на первістка. По-єврейськи перескакування, тобто обминання, звучить як пасах, Пасха. При споживанні пасхального ягня Господом було наказано перебувати в одежі, готовими в дорогу, до переходу від загибелі до життя. Все це було прообразом істинного спасіння, бо так Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожний, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне.
Скажіть, що для вас означає християнське свято Пасхи?
Ну, колись ми святкували Пасху, то й тепер святкуємо. Я знаю, як мої діди, батьки святкували, так і я святкую. А Господь його знає.
Ну, Пасха це, це велике, велике торжество християнське, воскрес Ісус.
Не смійте. Не смійся.
Він своїм воскресінням іскупив наші гріхи.
Ну, це дуже велике свято, і якщо на це Воскресіння і не прийти, то, то дуже великий гріх може.
Ісус Христос постраждав за нас на, на хресті, перейняв великі муки, і для того ми зустрічаємо це свято дуже з великою такою радістю. Інакше не може бути, тому що ми цього йдемо, оце піст великий для нас, придержуємося, і для того ми з великою радістю зустрічаємо це Христове велике торжество.
Приобретаем жизнь вечную. Вся жизнь для нас временна. А там Христос скупив своєю кров'ю, своїм страданням і дав нам жизнь вічну. Ми повинні вірити, поклонятися, любити Його і дуже ми славити Його велике Воскресіння. От ми чекаємо Великої Пасхи, Великого Воскресіння.
Ну, я не знаю, свято це ж всі празднують просто по традиції.
Ну, предки так святкували, і ми наслідуємо ці традиції.
Ну, християнське свято Пасхи означає, це велике свято для всього людства, всього світу, тому що тут має велике значення Воскресіння Ісуса Христа, а це значить, Він всі муки терпів за наші гріхи. А хто осознасть оце всі ці муки і буде вірити в Ісуса Христа, це значить, Він прийме Ісуса Христа в своє серце і свої всі, ну, всі свої, всю свою вину, всю гріхи, кого Він обідив, Ісус Христос вибачить оце все нам, нашим людям і всім нам. І я знаю, що це велике свято. Ми повинні, Ісус Христос послав нам свою любов, це як земна, небесна любов і земна, щоб ми одне одного любили, одне одного поважали, вибачали, не допускали до всяких оцих, ну, обід, і щоб більше людей вірило в цю любов.
Не знаю.
Так, люди всі чекають це свято, надіються на щось краще, надіються добра, ждуть від цього свята добра. Я так думаю.
О, сам, саме прекрасне свято. Віра тепер якось навернулася, і слава Богу. Хоч би наші діти ще вірили, щоб ми були спокійні за своїх дітей. Колись нас не вчили, бачите, віри. А тепер ми можемо своїх дітей спокійно в церкву посилати, вірити. Прекрасне, звісно, свято.
Я навіть не знаю, що сказати.
Очищення душі, гріхов своїх. Ну і щоб людям жилось хорошо.
Готуючи до великодніх свят наші оселі, випікаючи паски та розмальовуючи писанки, ми забуваємо про головне. Наша душа, її скорботи й прагнення залишаються непоміченими. Ми забуваємо, що християнська Пасха – це свято духовного очищення, відродження грішної душі до оновленого життя в Господі, а заповіт тілесної пасхальної жертви канув в лету. В пасхальному ягні, яке споживав народ ізраїльський в останню свою ніч у Єгипті, сплелися воєдино дві жертви – жертва за гріх і мирна жертва. З одного боку, кроплення кров'ю свідчило про помилування, а з другого – спільне поїдання ягня вказувало на спілкування з Господом і між собою. Сам Христос, перебуваючи на землі, казав: «Дослідіть но Писання, бо ви думаєте, що в них маєте вічне життя, вони ж свідчать про мене».
Отож сталося, коли тисячі ягнят заколювали ізраїльтяни в Єрусалимському храмі, в жертву був принесений духовний агнець Ісус, який своєю кров'ю омиває людські душі від нечистот і провин та робить їх білішими від снігу і донині, який і сьогодні промовляє: «Будь вірний мені до смерті, і дам тобі вінець життя». А коли, за даним єврейському народу законом, у храм Єрусалимський був принесений на жертовник перший сніп жнив, з недр земних постав найдорогоцінніший плід пшеничного зерна, воістину воскреслий Христос. І день цей став пасхальним святом Церкви Христової. Збулося священне Писання, поглинута смерть перемогою. Отож, вічне життя, повернення в лоно свого Отця Небесного, можливо тільки для тієї людини, яка простує спасительною дорогою Ісуса Христа, бо коли ми з'єдналися з Ним подобою смерти Його, то з'єднаємося і подобою Воскресіння. Жаль, що нині люди схильні оцінювати безвір'я як щось невинне і незначне. Христос же говорив: невіруючий уже осуджений. Він же наказав своїм послідовникам: візьми свій хрест і прямуй за мною. Як часто ми свідомо відмовляємося від Ісусових заповітів, високомудрствуємо або ж зволікаємо на обставини. В кімнаті нашого серця панує запустіння, темрява і тужлива тиша, а вітри щоденних суєтностей зривають її скрипучі двері. Змастивши одвірки власної душі святою кров'ю Христа, ми народжуємося для вічного світла. Тоді ми готові впевнено стати перед лицем нашого Отця Небесного і тримати відповідь про життя земне, бо ключі вчення та ключі від безодні в руках Господа Ісуса. Сказано ж бо, будьте міцні, непохитні, збагачуйтесь завжди в Господньому ділі, знаючи, що ваша праця не марнотна в Господі.